Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і головні події дня до вашої уваги. Вибухова ніч на Росії. Ростов палає, навіть панцирі і трони виявилися безсилі. Масована атака залізних пташок накрила Новошахтинський нафтопереробний завод.
Ты посмотри, он выше факела поднялся огонь.
Ще кадри з Ростовщини. Примітно, що востаннє сили оборони завдавали удару по цьому ен пе зе ще у грудні двадцять четвертого року.
Вот такая вот ситуация у нас с утра. И вот это все от нефтезавода.
До слова, у Російській Федерації почався дефіцит пального через удари українських дронів по ен пе зе. У Приморському краї та Владивостоку величезні черги на а зе ес. На трасі Москва, Ростов, Краснодар кілометрові черги з вантажівок, стверджують у мережі. У тимчасово окупованому Криму також фіксуються проблеми з бензином. Водії стоять в чергах та беруть з собою каністри. До того ж, вартість бензину за тонну оновила історичний максимум.
А вот такая очередь на Мельничной. Прям на дороге. Ни себе.
Фуры стоят, дизельного топлива, как и бензина, нету. Заправиться просто нереально. Ну, я не знаю, как мы доедем, что дальше будет, почему с этим никто ничего не делает.
Ба більше, Росія не знизить ціну на паливо, адже в її бюджеті дефіцит коштів. Про це повідомив керівник аналітичного напрямку у мережі а ен те ес Ілля Несходовський. Він пояснює, що спроби стримати ціни на бензин не спрацюють, адже для російського бюджету потрібні гроші. Додатково виникає проблема нестачі самого пального. Виробництво бензину вже зменшилося на десять-двадцять відсотків через активну атаку українських дронів по ен пе зе. Особливо гострою є нестача дизеля, а бензини марок дев'яносто п'ять, дев'яносто два та дев'яносто теж будуть в дефіциті найближчим часом, підкреслює експерт.
Ні, це не спрацює. Ще раз, для цього потрібно гроші в бюджеті. Грошей нема, тому вони це не зроблять. І тут ще одна така дуже важлива проблема. А це проблема пов'язана з тим, що самого бензина нема, тобто в тих обсягах, які необхідно. Тут ще доклалася посівна. Тобто вони вже збирають там урожай, у них на двадцять п'ять відсотків менше, і вони готуються до вже зимового періоду. А їм потрібно, відповідно, бензин, ну, дізель переважно. Але і з цим проблема. Тобто тут ціла сукупність факторів, вони дуже вдалий час обрані для того, щоб наносити удари по російським нафтопереробним заводам.
Було би добре, щоб це не зупиняти і продовжувати такі удари, тому що деякі зупинилися повністю. За тими даними, які зараз надають, то зменшення виробництва бензину впало не менше, ніж на десять відсотків. Це доволі таки суттєво. Це вже сто відсоткова сума, максимально біля двадцяти відсотків. Значить, бензина як такового ні дев'яносто п'ятого, ні дев'яносто другого, дев'яностого не буде найближчим часом. Тобто вони не зможуть забезпечити відповідно населення. Населення реагує ось цими довжелезними чергами, оцими, скажімо так, агресією по відношенню до цього. І це може спровокувати навіть е, доволі таки серйозний конфлікт, як ми бачили в Чечні е, у дві тисячі двадцять третьому році, коли вони так само хотіли відмінити демпфер.
Примітно, що в окупованому Криму також цієї ночі пролунали вибухи. Добряче гуркотіло у Севастополі та в районі мису Фіолент. Місцеві публікують фото та відео.
Вот я заметил, там человечек проходил. А я видел, как с, с того белого дома все машины съезжали.
У пабліках повідомляють, що Б П Л А атакували військову частину номер дев'яносто п'ять чотириста вісім Чорноморського флоту Російської Федерації, в якій на даний момент базується ГРУ.
Вот, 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 вот дым. Ну, а там где два маяка, он за ним.
А от і підтвердження успішної операції. Супутники НАСА зафіксували пожежу у Севастополі на території військової частини Чорноморського флоту Р Ф, якого вже, в принципі, не існує. Також моніторингові канали повідомляють і про вибухи в окупованому Донецьку. Мінус сорок мільйонів доларів. Нацгвардійці спалили систему С триста В. У Запорізькій області бійці підрозділу «Лазарь» на відстані понад тридцять кілометрів знищили російську установку. Окупанти знову залишилися без суперзброї. Пекельні кадри до вашої уваги.
Бійці ГУР також додали оливи у вогонь. Розвідники знищили ворожий катер в районі Залізного порту. Усі п'ятеро членів російського окупаційного екіпажу мінуснулися. Завдати високоточного руйнівного удару ракетою по ворожій цілі у Чорному морі вдалося завдяки лазерній підсвітці з дрона.
Скандал у Верховній Раді. Безуглу геть. У середу, двадцятого серпня, регламентний комітет після, наголошую, трьох спроб таки проголосував за постанову про вилучення нардепки Мар'яни Безуглої із засідань парламенту. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк.
З третього разу регламентний комітет все ж таки проголосував мою постанову про вилучення Мар'яни Безуглої з засідання Верховної Ради за системне порушення регламенту та антисоціальну поведінку.
Варто зазначити, що рішення було ухвалене з мінімальною можливою кількістю голосів – п'ять. Сама Безугла на засідання не прийшла. Нагадаємо, ще наприкінці липня депутати закликали виключити її з роботи парламенту через кричущі порушення. Тоді йшлося про те, що під час виступів колег вона підходила до трибуни та вимикала мікрофони.
Е, Право на репліку Мар'яна Безугла. Да, була репліка. Право на репліку, одна хвилина, будь ласка.
Дякую. Життя народного депутата дорівнює життю солдата. Коли я вам нагадую це кожного разу, ви готові подавати постанови на моє виключення, але вас не цікавить, що з Бужанським або з Бойком. І якщо ви говорите про якісь моральні стандарти, то де ваша Устінова, яка зараз перебуває в Сполучених Штатах і ховає чоловіка від того, щоб він мав змогу бути мобілізованим?
Шановні колеги.
Це ваші подвійні стандарти, антикорупціонери. Я не зрозуміла. І, будь ласка, пане Стефанчук, Відновіть засідання, трансляцію засідань Верховної Ради. Цьому час. Наш ризик не співставний.
Шановні колеги!
Крім того, різку хвилю обурення викликав її пост після смерті нардепа від «Голосу» Ярослава Рущишина, де вона цинічно написала, що він загинув не в бою, а ганяючи на мотоциклі Харлі Девідсон вночі.
Загинув не в бою, а ганяючи на мотоциклі Харлей Девідсон вночі. Врізався в трактор. Ризикована поведінка з відповідним наслідком. Комендантська година на нардепів не поширюється.
За словами депутатки Софії Федини, вся робота Верховної Ради двадцятого серпня фактично була заблокована саме через питання відсторонення Безуглої. Ситуацію прокоментувала і Ірина Геращенко, яка розповіла, що спроби вибачення Безуглої лише підігріли скандал.
Слуги і О П З Ж дали перерву з заміною на виступ Мар'яні, яка вибачилась за те, що, можливо, когось образила, коли згадувала про смерть. Потім додала, що якщо не можна згадати, що зробила людина після смерті, то що ця людина дарма жила, оплювала людей з картинками і далі по звичному Мар'яниному сценарію. В залі скандал.
Таким чином, після низки резонансних інцидентів від образ загиблого депутата до блокування виступів колег, парламент нарешті поставив крапку. Безуглу позбавили права брати участь у засіданнях. Чи стане це рішення остаточним та чи не переросте це ще у більший конфлікт, покаже час. Безугла в той же час іде в контратаку. Після гучного вигнання з Ради нардепка заявила, що подає до суду, і звинуватила парламент у подвійних стандартах. Після рішення регламентного комітету про її вилучення з засідань Верховної Ради Мар'яна Безугла зробила нову заяву. Вона збирається оскаржувати це у суді.
Подаю в суд щодо незаконності рішення регламентного комітету. Вдумайтесь, вони втретє розглядали одне і те ж питання щодо відсторонення мене від засідань Верховної Ради України за позицію.
На своїй сторінці у Фейсбук депутатка написала:
Будь-які дії нардепа в залі є частиною демократичного процесу, окрім тих, що є порушенням законів, які стосуються всіх громадян. А у Верховній Раді України були й бійки, і демонстрації, і крики, і суперечки, і ніхто нікого не вилучав. Два випадки вилучення під час роботи Верховної Ради України поточного скликання визнані судом незаконними.
Вона наголосила, що її нібито звинувачують у перешкоджанні роботі парламенту через зйомку засідань і плакат «Влада – це народ». У той же час, за її словами, інші депутати роками ведуть прямі ефіри, блокують трибуну чи зривають засідання, і до них претензій немає.
Безугла прямо вказала на подвійні стандарти, нагадавши про скандальні випадки за участі колег.
Вони постійно згадують екс-О Пе Зе Же, але жодного разу не пробували виключити екс-О Пе Зе Же з комітетів чи відсторонити від засідань Верховної Ради України. Тищенко нікому не муляє і ніхто постанову на відлучення його від засідань не подає. Це ті подвійні стандарти у парламенті, про які сьогодні говорила, і що викликало чергове обурення деяких нардепів. Зокрема, Устінової, керівниці «Голосу», яка більшість засідань парламенту взагалі не відвідує, оскільки живе у С Ш А з чоловіком.
Вона також нагадала, що саме вона ініціювала виключення Льовочкіна із засідань та виступала проти діяльності деяких членів О Пе Зе Же. Таким чином, нардепка заявляє, що причина її вигнання – це не порушення регламенту, а її позиція. Тепер Безугла готується до судового бою, який може перерости у ще один масштабний скандал навколо роботи парламенту. Чи вдасться їй через суд повернутися до сесійної зали і перевернути історію протистояння у Верховній Раді? Нагадаю вам, як скандальна нардепка опинилася в епіцентрі суспільного гніву через цинічний допис про загиблого під час російської атаки киянина Дмитра Ісаєнка. Внаслідок удару Р Ф по столиці загинув тридцятиоднорічний Дмитро Ісаєнко, студент магістратури університету імені Драгоманова. Світлини з батьками, які чекали під завалами, стали символом болю та втрати. Проте Безугла у Фейсбук написала:
Косив від армії, але карма.
Реакція була миттєвою. Соцмережі вибухнули словами «людожерка» та «цинізм». У відповідь нардепка прикрилась військовими та заявила:
Я на боці сотень тисяч військових, права яких нікого не цікавлять. Вони гинуть щодня, їх потрібно підтримати, піти до війська, але...
Хоча пізніше вона висловила співчуття, хвиля обурення не стихла. Військовий Олег Симороз жорстко відповів.
Неадекватна Мар'яна прикривається військовими. Ми воюємо за цивільних, і ти не маєш морального права говорити від імені армії. Просто хайпова людожерка. Сподіваюся, ти теж отримаєш свою карму.
У новому пості Безугла уточнила.
Наша карма – то перемога, але перемогу треба робити, а не чекати, що хтось старший принесе її. Інакше кармою стане смерть, соціальна і фізична, усіх.
До скандалу підключилися і публічні люди. Олексій Суханов виклав жорсткий сторіс. Сергій Гнєзділов також відреагував максимально жорстко. А ще одна заява від Безуглої лише підлила масла у вогонь.
Знаєте, чому на мій допис передусім збурилася богема? Бо серед них багато хто має відстрочку від армії. Тополя, Вакарчук, десятки їх. Вони вважають своє життя ціннішим.
Скандал перетворився на чергову точку болю для країни, яка і так живе у втраті та виснаженні війною. Наголошу ще на тому, що суспільство також гостро реагує на Безуглу. двадцять п'ятого липня, коли депутатка з'явилася на протест проти закону про ліквідацію НАБУ та САП, хоча ж сама особисто голосувала за цей документ у Раді. Натовп зустрів її вигуками «Ганьба, Безуглу, геть!». На мітингу вона знову закликала до відставки головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського та вимагала чітких термінів служби для військових. Але це ще не все. Коли Рада голосувала за законопроєкт Зеленського про повернення повноважень антикорупційним органам, Безугла теж прийшла на протест і знову вступила в суперечки з людьми. Нардеп Ярослав Юрчишин різко прокоментував ситуацію.
Її поведінка деструктивна. На Безуглу краще просто не зважати.
Скандали навколо Безуглої не вщухають. Протести, вигуки «ганьба» і конфлікти з людьми тепер стали її візитівкою. Безугла також атакує українських військових. Цього разу під приціл потрапили письменник Іларіон Павлюк та журналіст Майкл Щур. У своєму дописі Безугла заявила, що вони нібито уникають передової і працюють на піар Міноборони. Але відповідь була миттєвою і нищівною. Павлюк різко нагадав.
Якщо хтось пропустив, я давно вже не в Міноборони.
Щур теж не стримався.
Мар'яна Безугла поширює брехню. Буквально.
Він уточнив, що вже давно не має жодного стосунку до медіа, Міноборони і служить у Т Р О. Це не перший раз, коли депутатка дозволяє собі цинічні випади. У червні вона назвала обстріл квартири Тараса Тополі кармою за нібито фейкову службу. Тоді Тополя іронічно оголосив збір на психіатра для Безуглої. Скандали не стихають. Суспільство дедалі більше бачить у постах Безуглої спроби дискредитувати справжніх захисників, а не боротьбу за справедливість.
В Одесі зняли відео, яке підірвало соцмережі. Діти на пляжі замість звичних ігор у пісочку вирішили відтворити роботу військкомату. Малеча з серйозним виглядом мобілізує один одного, ставить у шеренгу, перевіряє документи і навіть забирає в армію. Кадри з гри викликали справжній шквал обговорень. Хтось іронізує – це наше майбутнє покоління, яке вже все розуміє. Інші ж у шоці. Діти відображають реальність, яку ми живемо щодня. І поки одні сміються з маленьких військкомів, інші вбачають у цьому тривожний сигнал. Війна настільки увійшла в життя українців, що навіть дитячі ігри стали її дзеркалом. Чи це просто гра, чи символ нашого часу? Дивіться відео і робіть висновки самі. Пишіть їх у коментарях. Скандал у Києві. Школярі побили військкома просто на сцені, і це показали на святковому концерті. У столичній школі номер триста дев'ять під час концерту діти розіграли сценку, де б'ють військовослужбовця Т Ц К. Відео оприлюднив начальник управління комунікацій сухопутних військ Зе Ес У Віталій Саранцев.
Коли в шкільних стінах діти грають у вистави про війну, це може бути способом осмислення трагедії. Але коли в сценарії з'являється сцена побиття українського військовослужбовця, це вже симптом серйозної проблеми. Це не мистецтво і не виховання, а криза розуміння, хто ворог і хто захисник.
Поліція Києва розпочала перевірку. Працює ювенальна превенція, комісія Дарницької Ер Де А та освітяни.
Наразі співробітники ювенальної превенції Дарницького управління поліції спілкуються із адміністрацією навчального закладу, а також неповнолітніми акторами.
У школі пояснили, що під час репетиції сцени з побиттям у сценарії не було. Освітня омбудсменка Надія Лещик назвала інцидент тривожним дзвіночком.
Такі постановки неприйнятні, це мають усвідомлювати і учні, і їхні батьки. Вплив російської пропаганди на молодь не залишається безслідним.
Міністр освіти Оксен Лісовий відреагував жорстко.
Відео ганебне і неприпустиме на третьому році повномасштабного вторгнення. Зателефонував директорці з вимогою провести службове розслідування. Ніхто не має права демонструвати неповагу до тих, хто ціною власного життя та здоров'я захищає країну.
Чи стане цей інцидент переломним сигналом для шкільної освіти і батьків, покаже розслідування.
Діти масово грають у Т Ц К, психологи б'ють на сполох. Уявіть собі, школярі на подвір'ях та навіть на пляжах влаштовують полювання. Одні грають чоловіків, інші – поліцію і Т Ц К. Завдання – зловити та мобілізувати. Для когось це виглядає як звичайна дитяча гра, але фахівці називають це тривожним дзвіночком. Психологиня з Бердичева Оксана Трибун пояснює.
Наші діти – дзеркало суспільства. Вони відображають те, що чують вдома, бачать на вулиці й у новинах. Війна стала частиною їхньої буденності, навіть якщо вони не розуміють глибокий зміст.
Вона застерігає, така гра є агресивною, адже кілька дітей буквально полюють на одного. Що радять психологи батькам? Не панікувати і не забороняти різко. Це лише зробить гру привабливішою. Спокійно поговорити з дитиною, з'ясувати, що саме її приваблює, страхи чи просто популярність серед друзів, пояснити реальність війни і мобілізації доступною мовою, контролювати інформаційне середовище, обговорювати новини та вчити критично мислити.
Важливо не панікувати, а зрозуміти причини такої гри, підтримати дитину і допомогти їй знайти безпечніші способи висловлювати свої емоції.
Чому діти замість козаки-розбійники все частіше грають у Т Ц К і що це говорить про суспільство? Відповіді різні. Шок. Росія полює на українських дітей. Ес Бе У б'є на сполох. На тлі війни з'являється ще одна страшна загроза. Окупанти цілеспрямовано вербують підлітків у соцмережах, використовуючи їх у терактах. Служба безпеки України повідомляє, під виглядом легких грошей дітям пропонують забрати пакунок і віднести його в інше місце. Але насправді в ньому вибухівка, і коли дитина виконує завдання, ворог дистанційно підриває вантаж разом із самим кур'єром, щоб замести сліди.
Служба безпеки України щодня протидіє способам російських спецслужб завербувати неповнолітніх українців і використати їх як інструмент для терактів. Адже зараз Росія веде цілеспрямоване полювання на дітей у соцмережах.
В Ес Бе У навели страшні приклади. В Івано-Франківську один підліток загинув, інший залишився без ніг. У Харківській області Еф Ес Бе використала п'ятнадцятирічного хлопця як смертника. Ес Бе У наголошує.
Поясніть дітям, що легкі гроші від незнайомців – це смертельна пастка. Розкажіть реальні історії трагедій, які вже сталися. Поширте інформацію серед інших батьків.
Це війна не лише на фронті, ворог цілить у наших дітей.
Дітей в каталог. Шокуючий злочин окупантів. У Луганську окупанти запустили сайт, де росіяни можуть буквально обирати українських дітей-сиріт для усиновлення. Найменшій дитині один рік, найстаршій – сімнадцять. Росія намагається стерти українську ідентичність, перетворюючи дітей на трофеї війни. Усі деталі далі в сюжеті.
Росіяни викрали та депортували сотні тисяч українських дітей, а тепер цинічно презентують їх, створивши банк даних для усиновлення. Його розмістили на сайті так званого Міністерства освіти Ел Ен Ер. Задля доказів злочину заходимо на їхню сторінку через ві пі ен, бо російські сайти під санкціями, і бачимо, що кількість заявок там зростає. Напередодні було двісті дев'яносто чотири дитини, а сьогодні вже триста десять. Ім'я, група здоров'я, наявність братів та сестер, колір очей і навіть волосся, а також характеристика. Ці дані прописані на персональній сторінці кожної викраденої дитини. Наймолодшим українцям лише рік, найстаршому – сімнадцять. Під кожним іменем дитини немає ані прізвища, ані інформації про батьків. Росіяни це прибрали навмисно, аби ускладнити ідентифікацію.
Діти, які не мають фотокарток, але вони теж пропонуються на усиновлення та на удочеріння. Моє припущення, що ці діти могли бути примусово переміщені з інших територій України, і саме через це їхні фото приховують.
Депортація українських дітей і їх незаконне усиновлення – це злочин, причому за кількома ознаками.
Є нічим іншим, як насильницькою передачею дітей з однієї захищеної групи української до російської, що має ознаки злочину геноциду. Коли ми говоримо про дітей, яких передають під опіку, тут чіткі ознаки іншого злочину, воєнного злочину, невиправданої затримки репатріації.
Росіяни описують кожну українську дитину, наче це товар. І на це вже відреагував омбудсмен.
Я направив листи до правоохоронних органів задля належного реагування. Такі дії є порушенням прав дитини та можуть мати ознаки торгівлі людьми. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець.
Правозахисниця Катерина Рашевська припускає, що ідентифікувала одну дитину з понад трьохсот, які є на сайті. Це чотирнадцятирічна Софія з Харківщини. Її вже показували на пропагандистських каналах. Фото на сайті ж прибрали.
Софії з відео справді чотирнадцять років виповнилося в травні. Так, це не прямі докази. Але вважати, що це справді наша дитина, яку тепер росіяни хочуть віддати під опіку.
Все, аби стерти українську ідентичність, те, що чинять росіяни, найпотужний удар і по психіці, і по здоров'ю українських дітей.
Розлучення з батьками, нагадування про війну, про те, що твої батьки українці, там вони такі погані, Україна така погана і все інше, це буде травма для такої дитини, яка може призвести до навіть летальних наслідків.
Інформацію про викрадених дітей з так званого банку даних для усиновлення Л Н Р можуть перенести до Федерального банку Росії, кажуть правозахисники. Там уже міститься інформація про дітей з тимчасово окупованого Криму. Ельвіна Цибулаєва, Михайло Головненко та Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Друзі, це був неймовірно тривожний випуск. Наші діти під ударом. Ставте лайк, діліться відео, пишіть у коментарях свою думку і не забудьте підписатися, аби не пропустити нові розслідування. Разом ми мусимо говорити правду і бити на сполох.